Ви бачили сьогоднішню новину? Якийсь рецидивіст був мобілізований в ТЦК на Закарпатті, вірніше, приведений. Далі він проник в кабінет керівника ТЦК, викрав звідти 27 тисяч євро. Алло! 27 тисяч євро! Що робили в керівника ТЦК в кабінеті? Він говорить, що він там збирав на дрони в євро? Чи він тільки сказав про 27, а там було 270, але щось треба було подати в поліцію з заявою? Боже, ну уявіть собі цю, ну це ж ідіотизм якийсь повний. Коли будуть розпущені ці ТЦК, в яких тільки євро лежать по кабінетах, керівників повні бітком набиті дивани, люди ненавидять, бусифікація, яка стала словом минулого року, ганебним словом. Коли буде запущений нормальний рекрутинг? Коли ми дамо мотивацію військовим? Коли буде іпотека? Коли будуть терміни служби? Скільки можна чекати на терміни служби? Чому колеги зі «Слуги народу» вже виходять, говорять, не буде демобілізації під час війни? Людей не вистачає. Так людей не вистачає тому, що нема термінів служби, тому що немає мотивації. 2 роки тому я подав законопроект в Верховну Раду встановити термін служби 18 місяців. Далі можна було встановити мотивацію тим, хто може звільнитись, але не звільняється, плюс 20% до грошового забезпечення. Та ми би тримали людей. Нічого не робиться. Відношення до людей як до кріпаків, до військових. Нищення всього, що можна всередині війська. Ну ви що? Що будемо робити далі?